Школа єднає минуле й майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь. Навіть не місце, точніше наш дім.
Я про місто моє розкажу, теплих слів відшукаю чимало. Рідне місто так гарно в нім, кожен день і у будні, і в свято. Моє місто зелених алей, хмарочосів, майданів і парків. Моє місто незламних людей. Люблю тебе, рідний мій Харків. Хай не кажуть дурниць вороги, думка в нас харків'ян є єдина, і лунають слова навкруги, назавжди Харків – це Україна.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм в серці нездоланий України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Дорогі учні, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком навчального року, зі святом знань. Рівно шістдесят років тому, першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, на шкільному подвір'ї середньої школи номер двадцять чотири пролунав перший раз голосний дзвоник. Новозбудована школа гостинно відчинила двері школярам і запросила їх у світлі класи здобувати знання.
Школа – це вічність, це мудра, втомлена, але завжди усміхнена вічність, що дивиться на нас очима вчителів, друзів, очима незгасної любові і доброти. Шановні учні, сьогодні розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Шановні батьки, бажаю вам великої любові і великого терпіння на шкільному шляху для першачків довжиною в дванадцять років. Бажаю вам батьківської мудрості, поваги та порозуміння з вчителями. Усім зичу міцного здоров'я, щастя, добробуту в ваших родинах. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вітаю вас зі святом, з Днем Знань!
Здравствуй, рідная школа, здравствуй, рідная школа.
Фух, ледве встиг на шкільне свято, дуже клопотів багато. З дітлахами, як завжди, підніми усіх збуди, і Сашкові, і Оленці. Складай книжки уранці, зачеши, заплети, позав'язуй ще й банти. З усіма зроби зарядку, вмий, охайно одягни. Бо відвикли від порядку, за канікули вони.
Подивись на всіх, поглянь.
Всі милуються приємно, як зустрічають свято знань.
Причепурені, вродливі, а скільки хлопців і дівчат.
Бачиш усмішки щасливі, бачиш радість у очах.
Значить, люблять тут школу, потяг є до навчання і чекали дуже-дуже з нетерпінням цього дня.
Ну, звичайно, перше вересня.
Всі-всі на тебе чекали з великим, з великим нетерпінням.
Стійте, стійте, постривайте, зовсім я не чую їх, найшановніших на святі, іменинників моїх, тих, що вперше йдуть до школи, йдуть у свій найперший клас. Не бувало ще ніколи, перше вересня без вас. Відгукніться, першачки!
Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Ми
Ми піднялись Не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб подобатися вам, нашим першим вчителям.
Наша школа найкраща у світі. Вчаться в ній прекрасні діти. Розуміють, де знання, там щаслива дітвора.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я стану директором школи.
Осінь за порогу, до школи вже час. Сьогодні я йду у перший клас. Сьогодні перший дзвоник лунає, хай мирне небо, щастя до школи завітає. Незвідання стежини ведуть у майбуття, татусь оберігає моє мале життя. Дзвенить, дзвенить дзвіночок, скликає на урок. Ми сьогодні робимо свій перший перший крок.
Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні щиро і завзято до навчання сміливо роблять крок.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі.
Терпіння і наснаги вам бажаєм і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі найкращі в світі вам допоможуть задачі розв'язати всі в житті.
А вам ми школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаєм. Своїх учителів поважайте і любіть.
Давай дружить, бо день такий прекрасний, давай дружить, бо сонечко в вікні, давай дружить, бо всім навколо ясно, що з другом легше восени і навесні, зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, вихід можеш ти знайти, якщо з другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати, давай дружить, до перемоги йти, давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг, вихід можеш ти знайти, якщо з другом поруч ти. Зеленіше стане луг, якщо поруч вірний друг, вихід можеш ти знайти, якщо з другом поруч ти.